8 березня. Історія свята. З чого все почалося? Як і 1 травня, свято 8 березня виросло з робітничого руху та має американське коріння. У 1908 році 15 тисяч жінок в Нью-Йорку вийшли на демонстрацію, вимагаючи скорочення робочого дня, збільшення заробітної плати та права голосу. В більшості штатів жінки здобули його у 1920 році, коли ухвалили 19-ту поправку до Конституції США. Наступного року Американська соціалістична партія запропонувала зробити останню неділю травня Днем трудящих жінок. У серпні 1910 року відома діячка німецької соціал-демократії КлараЦеткін на конференції в Копенгагені запропонувала заснувати Міжнародний день боротьби за жіноче рівноправ'я та емансипацію. Близько 100 учасниць з 17 країн підтримали ідею одностайно. У 1911 році його вперше відзначили в Німеччині, Австро-Угорщині, Данії й Швейцарії. Чому 8 березня? Демонстрація в Нью-Йорку, з якої все почалося, відбулася 28 лютого. КлараЦеткін конкретної дати не називала. Перше святкування жіночого дня в Німеччині відбулося 19 березня в ознаменування Березневої революції 1848 року в Пруссії. Потім жіночий день у різних країнах відзначали 2, 9 та 12 березня, а також 2 і 12 травня. Дата 8 березня прийшла в міжнародний лівий рух з Росії. У 1917 році в цей день, 23 лютого за старим стилем, почався страйк робітниць ткацьких фабрик у Петрограді з вимогами хліба й миру, який переріс у революцію. Тиждень по тому російський імператор зрікся престолу, а тимчасовий уряд надав жінкам право голосу. У 1975 році Генасамблея ООН проголосила 8 березня днем святкування досягнень жінок у всіх сферах життя і протесту проти пережитків нерівноправ'я.
Які кольори символізують Міжнародний жіночий день? Фіолетовий, зелений та білий – це кольори Міжнародного жіночого дня. Їх запропонував як символ боротьби за рівноправ'я Британський жіночий соціополітичний союз у 1908 році. Фіолетовий знаменує собою справедливість і гідність, зелений – надію, білий – чистоту. Як святкують 8 березня в різних країнах? В Україні 8 березня – вихідний день. Жінкам дарують подарунки та квіти. За 3-4 дні до свята їхні продажі збільшуються вдвічі. Частина населення все ж вважає його радянським пережитком. В Китаї в цей день жінки працюють 4 години замість 8, але рекомендація Держради КНР не є законом, тому деякі роботодавці її ігнорують. В Італії жінкам на 8 березня дарують мімозу. Ця традиція зародилася в Римі після Другої світової війни. У США березень вважають місяцем історії жінок. Щороку президент проголошує промову, в якій вшановує досягнення американських жінок. Для чого це потрібно? Гендерної рівності не буде досягнуто ще 100 років. Йдеться в заяві організаторів святкування. Ніхто з нас і, найімовірніше, майже ніхто з наших дітей до цього не доживе. Пару років тому в багатьох країнах відбулися марші протесту. Вони переважно були мирними, але в киргизькій столиці Бішкеку поліція затримала кілька десятків активісток, а перед цим, згідно з повідомленнями, на них напали невідомі в масках. Ситуація з правами жінок в країні погіршується, кажуть громадські активісти. Північна Ірландія легалізувала аборти. Судан скасував закон, який диктував, як жінкам одягатися і поводитися на публіці. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.